Промінь весни. Весняний промінець сонця – це не просто світло, це обіцянка. Обіцянка тепла, пробудження, нового життя. Він, мов золотий ключик, відмикає двері зимової сплячки, розганяє сирість і наповнює світ яскравими барвами. Коли перший весняний промінчик торкається землі, вона ніби всміхається. З-під снігу прокльовуються перші тендітні паростки, набрякають бруньки на деревах, а птахи, що повернулися з вирію, співають свої радісні пісні. Весняний промінь – це художник, який малює на полотні неба ніжні відтінки рожевого та блакитного. Він розливає золото по зелених луках, розфарбовує квіти у всі кольори веселки. Він скульптор, який ліпить з тіней химерні фігури, виграючи з кожним листочком, кожною травинкою. Він музикант, який грає симфонію пробудження. Його мелодія – шелест вітру, дзюрчання струмків, гудіння бджіл. Це гімн весни, гімн життя. Весняний промінь – це символ надії. Надії на краще, на світле майбутнє, на любов. Він посланець добра, який несе в собі тепло та радість. Коли весняний промінець торкнеться мого обличчя, я відчуваю, як усередині мене прокидається щось нове. Зникає зимова втома, з'являється енергія, бажання творити, любити, жити. Весняний промінь – це не просто явище природи. Це стан душі. Це мить, коли відчуваєш себе частиною чогось нового, більшого, частиною вічного кругообігу життя. І в цю мить я розумію, що весна – це не просто пора року. Це час, коли ми можемо почати все з чистого аркуша. Час, коли ми можемо відпустити минуле і відкритися для нового. Я по-справжньому вдячна весняному промінцю сонця за цю можливість. За можливість відчути себе живою. За можливість любити. За можливість надіятися.